Утрожестан та як він впливає на репродуктивну систему жінки саме у вагітність. Побочки. Багато хто пише побочки, такі як голова болить, блювота, набухання грудей, такі болі, як при менструації, але ніхто не пише, що коли ти вагітна і ти вживаєш цей препарат, то у дитини можуть з'явитися синехії, це зрощення статевих губ. І це дуже серйозно. Так, я розумію, що це можна якось там лікувати, залікувати. Я про це розкажу в наступному відео, як ми з цим боролися. Але вагітність до 32-го тижня, мені в першу вагітність мені призначали саме утрожестан 200 там міліграм, тому що дитина знаходилась дуже низько. Ну, на УЗД вони подивились, кажуть: "Ой, дитина дуже низько, ми переживаємо, <clears throat> будете вживати утрожестан". І тому я його пропила, але потім були, звісно, побочки на моїй дитині, яка була всередині мене у вагітність.